Закликав до захоплення влади та виправдовував збройну агресію РФ. Приватний підприємець із Кропивницького адміністрував проросійський телеграм-канал. Також на своєму ресурсі він викладав відео, спрямоване на дискредитацію Збройних сил України, та закликав до опору мобілізації.
Також слідством встановлено, що зловмисник мав тісні контакти з громадянами РФ, які, ймовірно, і координували його злочинну діяльність. Правоохоронці провели у нього обшуки, під час яких виявили та вилучили мобільний телефон з доказами його підривної діяльності. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 109 «Поширення інформації з закликами до повалення конституційного ладу в державі та зміни державної влади» та статтею 114 прим. 1. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України під час війни.
Війна поставила громади Кіровоградщини в жорсткі фінансові рамки. Через обмежені бюджети території відчули нестачу в колісній техніці, яка так необхідна для стабільної роботи комунального господарства та інших галузей регіону. Скільки транспорту бракує, якого саме, де його можна придбати, а головне, звідки взяти кошти на його купівлю, проаналізували в ході відомчої наради в облвійськадміністрації, до якої долучилися голови громад, урядовці, парламентарі та підприємці.
Це і техніка для охорони здоров'я, для лікарень і амбулаторій, це і по освіті автобуси для наших дітей, щоб доставляти їх до освітянських закладів. Це і соціальні таксі на сьогоднішній день, яке треба також розвивати в нашому регіоні, тому що є в цьому потреба комунального господарства, для ЖКХ потрібна техніка.
На сьогодні потреби в новій колісній техніці для Кіровоградщини суттєві. За підрахунками фахівців Департаменту економічного розвитку, області необхідно 53 шкільних автобуси та 52 медичних автомобілі. Крім того, 21 соціальне таксі та 11 одиниць дорожньої техніки. Також понад сотню пожежних машин та іншої спецтехніки. Оновлення потребує і громадський транспорт, а це близько 25 додаткових автобусів і тролейбусів. Дефіцит виник після того, як чимало транспорту передали в користування Збройним силам, а в деякої техніки вже збіг термін експлуатації. Найбільша нестача транспорту наразі утворилася у Світловодську, Олександрії та Кропивницькому. При цьому коштів, щоб закрити запити громад, недостатньо.
Отже, загальна потреба регіону в закупівлі колісної техніки складає 401 одиниця.
Це майже в 3 рази більше, ніж нами було придбано за останні 3 роки. Протягом 25-26 років планується придбати лише 151 одиниця техніки, а це 38% від потреби. Найбільшою є потреба в оновленні комунальної техніки. Це і екскаватори, і сміттєвози, і трактори, навантажувачі тощо. 121 одиниця такої техніки.
За словами експертів, один із шляхів вирішення проблеми полягає в тому, щоб залучити кошти міжнародних донорів на придбання транспорту. Крім того, громади можуть скористатися вигідними позиками та лізинговими програмами, які надають державні банки. Проте набагато рентабельніше буде на рівні держави скоротити частку імпорту та почати нарощувати власне виробництво і закуповувати українську техніку. Головна перевага колісної техніки вітчизняного виробництва – дешевша вартість. До того ж, вона не така дороговартісна в ремонті та обслуговуванні, як іноземні аналоги. Аби підвищити попит на українську продукцію, парламентарі ухвалили закон про локалізацію. У відповідності до нього 25% колісної техніки громади цьогоріч мають купувати у вітчизняних підприємств. До 2032 року цей показник виросте до 40%. Політика локалізації є частиною державної програми «Зроблено в Україні». Від самого початку Кіровоградщина є активною учасницею цієї програми.
17 наших виробників сільгосптехніки та 53 дилери з продажу такої техніки включено до переліку вітчизняних виробників, за придбання якої в рамках відповідної державної бюджетної програми компенсується певна частина фінансового ресурсу.
Під час наради учасникам презентували каталог техніки від українських виробників, який підготувала Федерація роботодавців України. В ньому зібрано весь транспорт, який пропонують придбати громадам за доступною ціною. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Ні дня без корисних знань. В Кропивницькому презентували оновлений центр професійного розвитку педагогічних працівників. За кошти міського бюджету в закладі капітально відремонтували класні кімнати. Приміщення облаштували сучасними меблями і технікою для навчання. Центр займається підготовкою викладачів та розвитком їхніх професійних здібностей. Тут проводять практичні семінари, вебінари та воркшопи, де педагоги мають змогу поглибити знання зі свого предмета і перейняти передові навчальні методики. Професійно зростати вчителям допомагають кваліфіковані консультанти з системи освіти. Працюють як з молодими, так і з більш досвідченими викладачами.
В оновленому просторі влаштували перший освітній коворкінг, на якому педагоги склали портрет сучасного вчителя, а також обмінялися думками, як зробити заняття в школі цікавішими та знайти підхід до учнів. У дирекції зазначили, за 5 років своєї діяльності навчання в центрі пройшли уже тисячі викладачів.
Я вам дуже вдячна, що ви обрали професію вчителя і прийшли працювати в наші кропивницькі заклади освіти. Працювати нелегко, але повірте, що та енергія, яку ви вкладете в дітей, вона обов'язково повернеться вам в житті, що ви будете щасливими від тієї роботи, яку ви вкладете в наших дітей. Я вам зичу здоров'я, наснаги, миру, творчості, розвивайтеся, ростіть, а ми будемо вас підтримувати.
Це такий захід, де ви практично обговорите, приймете, можливо, якісь рішення або популяризуєте, да, цю таку гарну професію вчителя, да, яка дуже необхідна всім нам. Скільки б нам по віку не було, ми завжди навчаємось.
Я зараз і класний керівник, і дуже мало інформації саме в нас в Україні по класним керівникам. Тому що є класи, які проблемні, і всі говорять завжди, що от там потрібно прийти, сказати оте, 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 і все буде чудово. Але на практиці не завжди це працює. Шукаєш інформацію вже на англомовному сегменті Ютубу, на англомовній літературі, по методиці викладання в Сполучених Штатах, в Європі, десь, яка може дати якісь підказки того, як можна працювати з проблемними класами.
Основна задача – це якість освіти. Ми маємо підвищувати якість освіти. Для того, щоб надавати якісні освітні послуги, тобто навчати дітей, педагог має постійно розвиватися, знаходити нові методи, знаходити нові форми, прийоми, засоби, як працювати саме з учнями.
5 випадків хвороби Лайма внаслідок укусів кліщів підтвердили епідеміологи від початку року на Кіровоградщині. Про це інформує обласний центр контролю та профілактики хвороб. Як зазначили медики, навесні пік активності кліщів припадає на квітень-травень. Вони концентруються в парках, скверах, у лісосмугах та зелених зонах. Нападають як на людей, так і на тварин. За останні 3 місяці зі скаргами на укус кліща до медзакладів області звернулися вже близько 20 пацієнтів. Зазвичай в місці, куди присмоктувався кліщ, утворюється припухла червона пляма з чіткими контурами. Також людина відчуває недомагання, ломоту в тілі, підвищується температура. За даними епідеміологів, упродовж 3 минулих років кількість виявлених випадків лайм-бореліозу виросла більш ніж втричі. Крім того, кліщі є переносниками ще понад 150 небезпечних інфекцій, тому медики радять не займатися самолікуванням, а одразу звертатися за допомогою до фахівців.
Хвороба Лайма небезпечна тим, що вона вражає всі органи і системи. Це може бути враження шкіри, кісток, суглобів, нервової системи, серцево-судинної системи. І часто вона перетворюється у хронічну форму і навіть приводить до інвалідизації. Якщо на тілі людини кліщ перебував до одної доби, то ризик інфікування він буде мінімальним. Але якщо такий інфікований кліщ перебував до 3 діб, то вірогідність інфікування наближається до 100%.
Поліція Кіровоградщини з новим керівником. Обласне управління очолив Андрій Дуброва. Про це повідомили на офіційних ресурсах відомства. З відкритих джерел відомо, що Андрій Дуброва родом із Кіровоградщини. Тут же почалася його кар'єра в правоохоронних органах. А з 2016-го він керував Печерським управлінням поліції в Києві. Новому колективу Андрія Дуброву представив 8 квітня голова Нацполіції Іван Вигівський. До цього 7 років поліцією Кіровоградщини керував Роман Козьяков. Відтепер він очолює правоохоронні органи Херсонської області.
Кінець проповідям про руський мир та кремлівських ідолів. У гарнізонному храмі Покрови Пресвятої Богородиці, що в Кропивницькому, провели перший молебень після переходу до Православної церкви України. Богослужіння здійснив високопреосвященніший архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк. Помолитися за життя українських захисників та полеглих на фронті героїв, перемогу у війні та мир зібралися півсотні ветеранів, волонтерів, громадських активістів та прихожан Православної церкви України. Гуртом із духовенством та церковним хором вони заспівали пісню «Боже, Україну бережи». За рішенням міської ради храм у користування ПЦУ передали 25 березня. На цьому наполягли українські військові. До того часу храм 36 років підпорядковувався Українській православній церкві Московського патріархату. Відтепер у церкві відбуватимуться богослужіння за добробут України та жалобні церемонії за полеглими воїнами. За словами священників ПЦУ, ця подія ознаменувала очищення української церкви від московського впливу.
Понад 3 сотні вулиць і провулків перейменували в Кропивницькому на вимогу закону про деколонізацію. Більше половини топонімів, які містили російські та радянські назви, українізували після початку повномасштабної війни, повідомили в міській раді. У владі зазначили, процес перейменування вуличної мережі остаточно завершено. Наразі в місті замінюють адресні таблички. Цього року на 14 вулицях запланували встановити понад 3,5 сотні нових показчиків. Їхнє виготовлення та монтаж коштуватиме майже 950 тисяч гривень. Паралельно триває ліквідація символіки та пам'ятників тоталітарного режиму. За інформацією влади, недокомунізованими в Кропивницькому лишаються ще два радянські монументи.
Це в Ковалівському парку, це на вулиці Соборній також пам'ятний знак, але там питання більше бюрократичне, тому що має бути прийнято рішення Мінкультом про незанесення їх до переліку пам'яток, і тільки це якщо говорити про процедуру законну, тільки після цього ми можемо перейти до демонтажу. Тобто технічно там питання не складне, питання бюрократії, але я знаю, що звернення вже таке лежить і від обласної військової адміністрації, і від міської ради, воно знаходиться в Мінкульті, чекаємо рішення для того, щоб завершити вже остаточно 100% процес декомунізації.
І ніколи в житті не думав, що море може бути загроза.
На хвилях Чорного моря Росія прибила до берега Одеси кровопролитну війну. Солона вода отруєна мінами, а з-за обрію виринають ворожі калібри. Після 24 лютого це плацдарм бойових дій, де щезло життя. Таким Чорне море у своїх полотнах, які презентували в музеї мистецтв у Кропивницькому, змалював одеський митець Станіслав Жалобнюк.
І ти приходиш через там день після повномасштабного вторгнення і бачиш, що порт не працює, мертвий порт, і жодного корабля на обрії. Це означає війна. Тобто, і зараз я, коли дивлюсь на море, ви розумієте, я вже не знаю, я його люблю, я його боюсь, що відбувається.
Художник зізнається, широкомасштабне вторгнення стало для нього емоційним потрясінням. Щоб дати волю переживанням, Станіслав творив. Так народилося близько сотні робіт, які переосмислюють багатовікове російсько-українське протистояння. Кожен експонат – це унікальна метафора війни, каже митець.
Україна – то є хліб. Ми маємо не цілий хліб, ми маємо шмат хліба. Ми маємо вже вкрадені території.
Художник певен, війна та російська культура нерозривно пов'язані. Здавна росіяни викорінювали все українське, нав'язуючи свою літературу, музику та мистецтво. Цю думку митець розкрив у серії малюнків «Мародери».
Чи ми захоплено дивимося на російську культуру, а потім за кута, за шишки на цих ялинок до вас заїде п'яний бурят на танки. Це поєднано чи не поєднано? Чи можна любити Пушкіна і його поезію і не любити бурята п'яного? Тобто треба для себе зрозуміти, чи вони всі разом. Ви спочатку читаєте ту книжку, а потім дивитеся дуло цього автомата у вас на голові вже, а ви ще любили читати Пушкіна.
Мета росіян – знищити українців як націю, вважає автор. Від репресій комуністів свого часу постраждала і його рідня. Діда та його дітей радянська влада навмисно заморили голодом, змусивши вирубати плодовитий сад. Тільки за те, що любили Україну та розмовляли українською, згадує Станіслав. Про ту трагедію нагадує інсталяція художника «Садочок мого діда Сави», рік 1947.
Четверо дітей в нього вмерло, мій батько їв листя з дерев, щоб вижити. Він казав, що листя акації і липи можна проковтнути, з'їсти. І в такий спосіб він вижив. Я вважаю, що це якраз мова йде про лінгвоцид. Бо у мого дідуся, крім мови і садочка, і купи дітей нічого не було. Розумієте? У нього відняли дітей і відняли мову, і відняли садочок.
Картина «Випромінювання» – провідний твір на виставці, говорить митець. На ній те, що бачить снайпер у свій приціл. Таким чином намагався показати, що поки йде війна, стати мішенню може будь-хто.
Це схематично, графічно змальовано той приціл, так бачить снайпер, але там є скло навмисно, скло, воно так повішено так, щоб глядач себе бачив, і ви бачите, що ми себе там бачимо. Тобто, якщо ми думаємо, що ми так от, ну, прицілюємося, потім прицелу захищаємо свою землю, то і звідти по нас працює. Тобто наша земля, як каже Тімоті Снайдер, це кроваві землі, територія особливої небезпеки, тобто і ми живемо в цій небезпеці.
2 роки тому об'єднати твори в одну експозицію митцеві допомогли працівники Одеського національного художнього музею. Відтоді виставка об'їхала вже 11 українських міст, аби глядачі подивилися на війну дещо під іншим кутом.
Це не просто оповідь про події, які відбуваються, це про відчуття, про переживання цієї війни. І через погляд в минуле, чому ця війна стала можливою. І кожного, коли Стас розказує свої особисті історії, у кожного є своє щось таке, і воно всі пропускають через себе.
У Кропивницькому експонати не залишили нікого з глядачів байдужими. Вражені від побаченого відвідувачі говорять, ця експозиція демонструє весь цинізм російських окупантів та їхню жорстокість до українців.
Просто до глибини душі, до мурах мене пройняло, тому що це те, що ми відчуваємо, власне кажучи. І це не весело, але це правда. Це все те, до чого призвела не просто війна, не просто війна. Війна – це не війна, це наш сусід, це оті Недолюди, які повелися на пропаганду. І, можливо, наша місія, місія українців, місія наших воїнів, місія нас всіх подолати це зло.
У Кропивницькому виставку експонуватимуть протягом місяця. На майбутнє художник планує показати її у всіх обласних центрах України. Крім того, презентувати в Німеччині та Польщі, щоб і за кордоном розуміли, проти кого воює Україна, та не припиняли підтримувати нашу державу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. 11 років Україна захищає свою незалежність у війні з росіянами. Три останні роки в умовах повномасштабної збройної агресії. Після 24 лютого 2022 року в Україні загинули понад 12 600 мирних українців. Більше 29 тисяч були поранені. Такі дані моніторингової місії ООН з прав людини. І це тільки ті цифри, які змогли підтвердити документально, і вони не включають поранених та загиблих військових. Що для кропивничан стало найбільш болісною та прикрою втратою за час російсько-української війни? Ходімо дізнаємося.
Те, що ми втрачаємо нашу Україну. Багато місць зараз в Україні, які люди залишилися без житла, без майна, без. Це дуже прикро, що у нас в країні війна і ніхто її не може зупинити.
Очаків разве що. Дуже шкода. Їздили туди відпочивати дуже часто і їздили туди на конкурси, і багато чого там було. І працювали там. Ну, круто там було. Життя там було своє. А зараз вже нічого немає.
Життя наших бійців, звісно. Їх не повернути просто, як ви розумієте. Це найвелика трата для нас, для країни і для нашого майбутнього.
Наші захисники, які нас захищають, це найбільша втрата. І наші близькі люди. У мене однокласник, він загинув, йому було 20 років, і це була така велика втрата.
У мене в сім'ї загинув мій двоюрідний брат. А це була найбільша втрата. Він не встиг попрацювати, тому що він був дуже молодим і пішов, на жаль, дуже молодим. Йому був 21 рік. Його звати було Михайло Міша Ошурко. І він загинув, я зараз боюсь помилитися, здається, в 2020 році. Він тільки підписав контракт з ЗСУ, і буквально через не пройшло і півроку він загинув від кулі снайпера на Донецькому напрямку.
Ну, війна, ну, забрала на певні роки мого тата, ну він не загинув, але він пішов до лав, і це, ну, я втратила його, ну, саме тут, і це для мене було найбільшою втратою. Ну і всі міста також це найбільша втрата для нас. Ну і можливість, ну, виїжджати за кордон. Ну, я хоч можу, але, наприклад, мій хлопець не може. І це також, ну і в цілому ми втрачаємо кожен день дуже багато людей, і це найбільша втрата, я вважаю.
У мене ближчі родичі по сьогоднішній день з 2014 року знаходяться на фронті.
Відповідно, ви рідко бачитеся, так це.
Так, тільки телефоном, і то дуже рідко. Не вистачає цих людей поряд, і це болісний удар по сім'ї.
Чоловік воює, дуже хвилюємося, дуже болісно, дуже тяжко. Сім'я була, все було добре, працювали, були вдома, і чоловік воює, звичайно, дуже тяжко. Ну і так, втрата територій – це теж дуже важливо.
Я втратив брата. Він в Азовсталі, Нацгвардія 3057, в Азовсталі здалися в полон.
Розкажіть.
І майже от 11 березня буде як рік, як загинув у полоні.
Втрата двоюрідного брата. Звали його Слюсаренко Едуард. Загинув на Куп'янському напрямку 2 жовтня 23 року.
Скільки років було? Чим це?
55. Добровольцем пішов.
Захищати батьківщину – їхній обов'язок. Вони б'ються з окупантами в небі, у воді та на суходолі. Хтось з гвинтівкою в руках, а дехто за кермом БТРа. Піхотинці, танкісти, пілоти дронів та медики. В кожного власна неповторна історія. Героїв сучасної російсько-української війни демонструє фотовиставка «Обличчя спротиву», яку презентували в краєзнавчому музеї в Кропивницькому.
Ми хотіли показати військових як особистостей, тобто як людей з їхніми мріями, талантами, переживаннями, не просто як військового і людину у формі, а саме як особистість. Ми звикли військові, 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 але ж ми маємо розуміти, що це конкретна людина, у неї є родина, у неї було життя, яке вона залишила цивільне, аби стати на захист України.
Експозицію торік зібрали працівники Донецького краєзнавчого музею. Вона налічує 65 світлин захисників і захисниць із 16 військових формувань. Фотографіями для виставки поділилися військові бригади. Знімки супроводжують цитати захисників та розповіді про їхню службу та хобі.
Це Роман на псевдосталкер. Він народився в Бахмуті. З 2015 року він доєднався до добровольчого батальйону. З 2023 року він служить в 43-й окремій механізованій бригаді. Роман захоплюється літературою та спортом. Іноді він сам пише вірші та оповідання. Його мрія – це повернути Бахмут під український прапор. Навіть думок не було виїхати за кордон та лишити свою землю для окупантів. Такі слова зазначив пан Роман. Вони вражають своєю рішучістю, стійкістю.
Представлені на виставці військові з різних областей держави. Серед них воїни, які боронять Україну з 2014 року, а також ті, хто пішов на фронт після повномасштабного вторгнення росіян. У лавах добровольців чимало жінок-захисниць.
Бойова медикиня Тетяна на псевдо Манюня до повномасштабного вторгнення жила у Харкові, працювала фармацевткою. 1 квітня 22 року вступила до лав Збройних сил України. Наразі проходить службу у 60-й окремій механізованій бригаді, допомагає евакуйовувати поранених побратимів з поля бою. За свою відвагу нагороджена відзнакою за оборону Харкова та оборону України. Нацгвардієць Андрій з гордістю роздивляється портрети військових. Про багатьох чув або знайомий особисто. У Збройних силах Андрій з березня 22-го року. Каже, ні дня не шкодував про свій вибір та пишається, що доля звела з такими хоробрими побратимами.
Ми не були мобілізовані, нас не гнали із-під палки, ми йшли самі за покликом серця, з розумінням і усвідомлення того, що зло наближається з кожної хвилини. І ми розуміли, що хтось повинен стояти щитом. Хочете вірте, хоч ні. Якщо треба буде віддати життя, не вагаючись це зроблю, не вагаючись.
Андрій додає, захисники воюють не за гроші та не за славу, а за свої родини та спокій співвітчизників. Тому українці в тилу мають знати своїх героїв в обличчя та шанувати їхній подвиг.
Вони будуть живі і в наших серцях, і в нашій пам'яті скільки, скільки про них буде пам'ятати ще поколінь майбутніх. От, щоб не повторилось того, що відбулося в 22-му році, про це треба пам'ятати, я вважаю, не рік, не два, а про це треба пам'ятати завжди.
Першими фотовиставку побачили військові, їхні близькі та місцева влада. Посадовці наголошують, ця експозиція передає вдячність воїнам за їхню відвагу.
Дивимося на ці світлини, дивимося на обличчя воїнів і воїнок, тому що тут є і жінки, і чоловіки, і дійсно бачимо у них, скільки на сьогоднішній день у них є жага до життя, скільки в них є на сьогоднішній день створювати ті речі для нашої держави. І наша головна задача, я рахую, як влади на сьогоднішній день, це щоб ми могли чаще доводити це, щоб наші діти бачили ці обличчя, ці світлини.
У краєзнавчому музеї світлини захисників експонуватимуть до 14 квітня. Далі виставка продовжить подорожувати містами України, аби українці дізналися про героїв, на яких сьогодні тримається держава. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Застигла мелодія повсякденності. 73 натюрморти презентував у музеї мистецтв, що у Кропивницькому, член Національної спілки художників України Анатолій Кімнатний. Усі картини написані в період Великої війни протягом останніх 3 років. У мистецтві автор все життя, малює з дитинства, професійно пише більше двох десятків років.
Із 2002-го працює в музеї мистецтв, з 2007 року на посаді завідувача відділом музею картинної галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Анатолій Кімнатний – єдиний на сьогодні сертифікований спеціаліст в області з експертизи творів образотворчого мистецтва. При цьому має за плечима вже декілька персональних експозиційних проєктів та є активним учасником соціальних і благодійних заходів на Кіровоградщині. Лауреат багатьох всеукраїнських і обласних премій, автор виставки «Застигла мелодія повсякденності» каже, коли відбирав полотна і сам здивувався їх кількості. Пояснює, надихається буквально усім, що його оточує, адже мистецтво всюди. Кожен предмет може лягти в основу майбутньої тематичної картини, власне, звідси і назва експозиції. Безумовно, що представлені й полотна про трагедію війни. Виконані картини в техніці олійного живопису, якій загалом автор і віддає перевагу вже два десятки років. Митець працює в напрямку реалістичного мистецтва, крім натюрмортів, пише портрети, пейзажі та тематичні композиції. Твори художника-земляка Анатолія Кімнатного зберігаються у провідних музеях України та в приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Власне, по закриттю цієї виставки 7 картин художник передасть у фонди музею мистецтв, а працюватиме експозиція «Застигла мелодія повсякденності» до кінця квітня.
Тут представлені прості побутові речі, іноді це квіти, тобто все те, що оточує нас в повсякденному житті, тому і назва така «Застигла мелодія повсякденності». Але виявляється, що за допомогою простих, звичайних речей можна створити різні образи, відобразити різні теми. Одна з важливих тем на сьогодні, звичайно, це тема війни, і сьогодні такі роботи теж є в залі.
Виставка дуже гарна, дуже барвиста, і тут дуже багато різноманітних сюжетів. Щось написано як етюд, швидко, щось більш детально. І натюрморти дуже різноманітні з точки зору композиції і об'єктів. Від сучасних тем питання війни піднімаються і загалом побутових.
Я є прихильницею його творчості. Життя цієї творчої людини, воно забарвлено такими яскравими, такими ствердними барвами. Його роботи – це певною мірою арт-терапія. І сюди на виставку бажано, щоб прийшли люди, які от перенесли той стрес, що був зовсім недавно у нас із-за вибухів, переселенці.